Дорогі носівчани, прийміть найщиріші вітання від Носівської гімназії номер два. Майбутнє нашого міста – молодь, тож надаємо їм слово.
Носівка – це місто мого дитинства.
Це колиска, де я зростала.
Це дім, де проживає моя сім'я.
Це коло моїх друзів.
Мої мрії
і сподівання.
Ми любимо тебе, Носівко!
І цей осінній букет айстр для тебе.
Для когось це рідне місто з народження, а хтось приїхав сюди погостювати і залишився назавжди. Місто, в якому хтось кожен день зустрічає світанок, а когось воно лише інколи вітає посмішками гостей. Тут живуть хороші люди, розумні, красиві, талановиті, віддані своїй справі. Хтось взяв до рук зброю і зараз обороняє рідну землю, хтось із відкритим серцем приймає внутрішньо переміщених осіб, а хтось невтомно працює на благо рідного краю. Нехай наше славне місто процвітає, а щастя і добробут живуть на кожній вулиці, в кожній сім'ї, єднаючи нас у згуртовану громаду, яка любить своє місто. Бажаю тут почуватися затишно і безпечно. Разом віримо у наше Зе Ес У і нашу перемогу. Бажаю щастя і миру у нашій незалежній Україні.